Тут навіть дали зразки документів, такі ось, подивіться. Дав такі документи він, що буде виселяти підприємців з ринку, ті, хто там що не платить. От. Ну, а відповідно, те, що там зібрались, дуже побачите, буде це чи не буде.
Добре, тоді давай, давай, давай.
От. Ну і там деякі питання виникли паралельно з цим, бо крім того, що людина якась не має права цього робити, виселяти нікого без рішення суду і так далі. А там ще питання стоять такі там по цих угодах, що він, наприклад, у нього угода написана на Ярослава Мудрого на оренду, а ці люди переважно працюють на ринковій площі. І почати, що він до їх має справу. От. Якщо в документах у нього значилось би, що ринкова площа, тоді було б одне. Ну коли написано Ярослава Мудрого, а тут ринкова площа, то це зовсім інше. І плюс вже дійшло до того, це такі були такі форма тиску, а потім прийшло до того, що подав вже двох людей в суд. Оце зараз 23-го мав один був суд засідання, а 8 липня буде друге. І тому оце ми, звісно, з цього ми прийшли, щоб якось відреагувати, щоб ви знали, як міська влада, що відбувається.
Мгм.
От, і...
То це два звернення, що
Ну там два примірника зроблено однакових, ну, тому що, можливо, одне залишиться тут. Да, да,
отримав і що вам дав.
Здорово, Сергій Володимирович. Ви вибачай, що відриваємо від справи, але
це ми вже.
річ необхідна.
Чому так, в такої воді, тому що Майдан собі вже зробив підрозділ такий безпеки теж, бо є у нас такі моменти, що потребують цього.
В частності 18 травня.
Ви зрозуміли, да, підприємці вже хочуть викидати, хазяї знайшлися.
А то відкріпити таки треба було його там, да, яким шляхом зробити. Угу. А те залежить від вас, там зразки документів є.
Це остається в мене.
Да, ви там вже подивитеся, як, що, але суть в тому, щоб ви були в курсі, що відбувається.
Я зрозумів. Добре.
Щоб не було тоді, як 18 травня, що невідомо, хто приїхав, і невідомо, що тут творив.
Якщо що,
Да.
так зараз така зараз.